Здоровенькі були і вітаю тебе, друже, на другій частині шляху крафту. Сьогодні ми з вами зробимо косплей на Гаррі Поттера. А що з цього вийшло, дивись у відео. А все це відбувалося на Ukraine G T A, та інструкцію, як почати грати, ви можете знайти за посиланням в описі. Не буду вас затримувати і давайте переходити до самого відеоролику. І для косплею нам знадобляться два аксесуари, а саме Nimbus дві тисячі та розподільча шляпа, які сьогодні ми і будемо крафтити. І думаю, що першим ми будемо крафтити саме Nimbus. Для нього нам потрібні вісімдесят дерева, п'ять кусачок, п'ять інструментів, десять золота та сто пшениці. І почнемо добувати саме пшеницю, тому що ферма у нас ну дуже близько. По часу збирання вийшло доволі немало, але все ж таки в мене в інвентарі є потрібні нам сто штучок пшениці. І тепер давайте відправимось на центральний ринок, щоб придбати потрібні нам дерево та кусачки. Пошукавши на прилавках потрібні нам речі, все ж таки знайшов це саме дерево та кусачки, і приблизно я витратив на то все два з половиною мільйона гривень. І нам залишаються лише інструменти та золото, яке можна знайти на роботі шукача скарбів. Що ж, закупився я картами та лопатою, і перша міточка у нас з'явилася ось тут біля АЗС-очки на кутку паркана. Давайте зараз викопаємо і подивимося, що нам з вами випаде. А випав нам, друзі, один пластик. Непогано, але для нашого крафту він не підходить. І не встиг я звідси виїхати, як в мене з'явилася наступна міточка саме тут, тому давайте її зараз також викопаємо. І ми знайшли один лист металу, також непогано, але для нашого крафту не підходить. Третя міточка у нас з'явилася біля будівництва, також біля паркану. Давайте зараз отут викопаємо. І нам випадає потрібний нам інструмент, а це вже непогано. Друзі, вибачаюся, на жаль, в мене не збереглися деякі записані мною матеріали, а саме як добув інші інструменти та золото, та скрафтив ось такий німбус, який знаходиться в мене в інвентарі. Тому давайте не гаяти часу та переходити до крафту розподільчої шляпи, для якої нам потрібно п'ять шкури оленя, шкура ведмедя, п'ятдесят тканини, два золото та дві чорні фарби. Порискавшись у своїх багажниках, я знайшов деякі потрібні нам матеріали, а саме п'ятдесят тканини та два золота. Тому нам з вами залишається добути шкуру на полюванні, а також дві чорні фарби на роботі евакуаторщика.
Емрес, привіт. А що ти тут робиш?
Привіт. Та ось, готуюсь до нового конкурсу.
Хм, цікаво. А що за конкурс?
Ти що, не знаєш? У мене на тисячу підписників на каналі буде конкурс на десять місць, в якому я розіграю мікрофон, навушники, клавіатуру, мишку і ще кучу, кучу разних класних призів. Посилання на мій канал Kozachenko залишив в описі. Приємного перегляду.
Друзі, я вже орендував евакуатор, будемо зараз здобувати нашу фарбу. Підемо в якесь людне місце, щоб пошвидше це зробити. І думаю, ми поїдемо саме кудись в сторону БУ ринка. Так, я вже обрав собі містечко, це в нас в'їзд на міст. Думаю, це доволі непогане місце, щоб здобути собі перших клієнтів, які не змусять мене довго чекати. Бачу на горизонті якийсь то далекобійник іде, сподіваюся, що до мене. Давай, поремонтуйся, поремонтуйся, будь ласка. Все, братанчик, зрозумів. Лови. Все, на здоров'я тобі. П'ять тисяч гривень залутали, слухайте, непогано, але, на жаль, фарби ще не випало. Опа, під'їхав ще якийсь то братанчик. Давай тебе поремонтую.
Он Спасибо.
Та нема за що. О, ще до нас поршик під'їжджає, походу, це дійсно людне місце.
Ремонт и заправ.
Зараз це зробимо.
И ремонт. Ой, и заправить тоже, я подожду.
Тастер, під'їжджай. Давайте поремонтую. Все, гарного дня. І давайте вас заправлю також. Прямо на наших очах хтось врізався в стовпа. Давайте його поремонтуємо.
Почини, пожалуйста.
Да-да, одну секундочку. Лови.
Спасибо.
Пройшов вже певний проміжок часу, і я нарешті зміг здобути ці дві чорні фарби. І нам, друзі, залишається здобути лише шкуру оленя та ведмідя. Та давайте вирушати на полювання. Друзі, я приїхав на мисливські угіддя, і першим твариночком ми знайшли з вами оленя. Давайте його попали. І з нього нам випадає м'ясо оленя. Непогано. Так, а це в нас ведмідь. Також його підстрелюємо. І з нього нам випадає, на жаль, тільки м'ясо. Та що ж таке, де шкура? Опа, ще один олень, друзі, давайте його також підстрелимо. І з нього нам випадає знову м'ясо. Та що ж таке? Нарешті, друзі, я здобув потрібні нам п'ять шкур оленя та одну ведмідя, тому зараз ми будемо з вами крафтити розподільчу шляпу, і вона в нас буде крафтитись цілих тридцять секунд. О, крафт закінчився нарешті, і вона в нас з'явилася так само, як і німбус в інвентарі. Давайте зараз будемо їх приміряти на собі і подивимось, як це буде виглядати.
Так, ну що я вам можу сказати? Я в цій шляпі виглядаю, наче як я якась та бабка, яка прийшла з секонд-хенда, урвала цю шапочку, чисто з завозіка бабулечка прийшла. Добре, давайте примірюємо ще німбус і подивимося, як з ним буде виглядати. Ну, що я можу сказати, виглядає доволі непогано, так, але не прям дуже пасує саме під цей скінчик. Думаю, якщо обрати якийсь то інший, то буде пасувати набагато краще, а в цілому, ну в цілому непогано виглядає. Дякую, друже, що ти додивився це відео до кінця. Не забудьте підписуватися, також ставити вподобаєчки, а також хочу вам нагадати про те, що в мене є свій телеграм-канал, в якому я скоро зберу своїх підписників для того, щоб зняти відео на тисячу підписників. Зустрінемось у новому відео.